Сьогодні День з прав дітей вперше відзначається 20 листопада і вперше відзначається в такому форматі у Верховній Раді. І те, що казали колеги переді мною, і це надзвичайно важливо, на що ми хочемо звернути увагу, звернути увагу народних депутатів, звернути увагу всіх дотичних, це до права дитини на родину. Насправді те, що було зроблено за останній час, і те, що було зроблено за останні роки, це вже величезні досягнення. І хочу звернутися до пані Ірини Тулякової, якій обов'язково передам слово, що це величезна робота, яка потребує всебічної підтримки. Тому що деінституалізація і те, куди ми рухаємося як країна, і пані Олена Кондратюк правильно зауважила, що наш шлях до ЄС неможливий без того, що наші діти будуть зростати в сімейному оточенні, зі своїми дорослими, з розвитком сімейних форм виховання. А виставка, яку представляє моя фундація сьогодні, це саме той голос дітей, який має бути чутен. Якщо я кожного запрошую, кожного і кожну послухати інтерв'ю дітей, почитати їхні історії, це діти, які зростали в інтернатах. І кожна історія чіпляє душу ну, і чіпляє серце. Тому що просто уявіть, що ці діти іноді не уявляли, що існують дні народження, що існують кишенькові гроші, що можна просто піти і щось собі купити або відсвяткувати день народження. Герой нашої виставки дізнався, що існує день народження в 20 років, просто уявіть. І коли ти чуєш ці історії, ти розумієш, що ми, дорослі, маємо докласти максимум зусиль, щоб дітей з такими долями не було більше ніколи. Я люблю повторювати, що з української мови має зникнути слово «інтернат». Назавжди. Ми більше ніколи про нього не маємо згадувати. І я хочу, щоб цей день у Верховній Раді став відправною точкою того, що ми ще реактивніше, ще швидше почнемо рухатися до цієї мети.